Веселовський, доктор філософії в галузі міжнародного права, експерт з євроінтеграції. Ну що ж, пане Богдане, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Пане Богдане, що ви скажете з приводу цих дванадцяти пунктів мирного плану Європи, за яким начебто з Р Ф і з Пуйла може зняти санкції?
Е, наразі Україна разом із союзниками, і це дуже добре, що в нас е, формується єдиний пул е, такої дипломатично-юридичної відповіді, формують е, свій е, новий мирний план. Кажуть, що туди залучені і США на високому рівні дипломатичному. Відповідно, цей план, те, що ми знаємо із ЗМІ, складається з дванадцяти пунктів, але це не офіційна якась позиція союзників і України, радше дипломатичний сигнал, що почали шукати е, так званий вихід із війни, який задовольнить усіх, е, і який при цьому не потребує поразки Росії, е, юридично визнаної, тому що, як ми почули в нещодавних заявах і Дональда Трампа, і китайського лідера Сі Цзіньпіня, і Китай це офіційно навіть заявив, не кулуарно, про те, що вони не, не допустять поразки Росії. І тут ось в цю гру слів можна грати до безкінечності, що вважається перемога і поразка. В цих дванадцяти пунктах, що важливо, фігурує умовна формула, що він взагалі запрацьовує лише із припиненням вогню в обмін на е, певні заходи, які там перелічені. Одним із заходів є ось поступове саме зняття санкцій. Звичайно, ми можемо вважати, і буде правильно, що це, звичайно, стратегічна пастка, тому що для Путіна така формула може бути ідеальний сценарій, він може піти, піти на певні брехливі поступки, і, відповідно, як тільки він побачить, що Захід прогинається, показує його готовність зганяти тиск, він може побачити не загрозу для своєї держави, а поле для маневру. Але водночас ми будемо реалістами і розуміємо про те, що взагалі неможливо буде просунутися у цьому діалозі, який започаткував Дональд Трамп і такий так його охоче підтримує. Е, відповідно, от не будемо шукати е, можливості навіть призупинки війни, якщо, відповідно, не буде за, е, якось заохочено е, агресора до того, щоб він е, щонайменше почав такий діалог, тому що все, все, що відбувається зараз, ми бачимо, що це лише маска, і всі це прекрасно розуміють.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, от повертаючись до е, заморожених активів, взагалі у нас є якісь шанси, світять нам ці активи чи ні? Е, світять нам якісь репарації? Здебільшого ми розуміємо, що репарації виплачуються тим країні, яка вважається е, переможцем. А в цій війні, на жаль, дуже буде важко сказати, хто переміг, хто програв. Ми точно знаємо, хто агресор.
Дуже дякую, слушне запитання. Я думаю, що тут ми розмежуємо ці дві юридичні категорії. Перша, відповідно, заморожені активи – це те, що Захід і країни джі сім заморозили суверенні фонди, тобто гроші держави Російської Федерації, які знаходились у їхніх юрисдикціях. Відповідно, да, довго точилося, ми пройшли ось цей е, спринт, і можна навіть сказати марафон, від того, що ні, ні, ніколи, навіть не думайте про ці кошти. І зараз ті доходи, які виплачуються від того, що вони лежать як на депозитному рахунку, відповідно, вони працюють і приносять дохід, ось цей дохід вже віддається не Російській Федерації, а віддається Україні як постраждалій стороні. Водночас ми повинні розуміти, що їх є понад триста мільярдів, двісті десять знаходиться, здається, у Є С, а ще дев'яносто знаходиться у США, Японії, Канаді та Швейцарії. І тут повинні ми розуміти, що тут юридична пастка в тому, що ці держави не те, що не співчувають Україні, співчувають, звичайно, і хочуть допомогти наші союзники, але ми повинні розуміти, що вони бояться відкрити скриньку Пандори, тому що ніколи ще з Другої світової війни, взагалі, ну і, і в Другій світовій війні як, таки, як таких суверенних ще фондів не було, суверенні гроші держав не вилучалися, і вони бояться, що і з їхніми активами так може статися. Тому зараз оце і віддають вони оці відсотки у сумі три-п'ять мільярдів євро на рік. Водночас ми говоримо про те, що Єврокомісія зараз розробляє, і ось ці дискусії перенесли на грудень, щоб виплатити так званий репараційний кредит, коли Україні буде виплачено єдиноразову суму, там обумовлюють сто двадцять - сто сорок мільярдів, під, е, під захистом того, що, відповідно, коли, коли прийдеться ці, ці кошти повертати, відповідно, вони будуть взяті з цих суверенних фондів. І ось Бельгія, яка тримає найбільше цих мільярдів, вона, відповідно, має свої юридичні запобіжники. І дуже коротко порівняння із репараціями. У класичному міжнародному праві, звичайно, репарація платить сторона, що програла. І для оцей факт програшу має бути юридичним. Він має бути або на двосторонній основі, тобто дві держави сідають і домовляються про завершення війни і узгоджують репарації, або в судовому е, порядку, відповідно, чи це ми говоримо про трибунал, чи ми говоримо про тиск союзників е, країн-переможців на переможену країну, наприклад, Німеччина.
Богдана, я просто переб'ю вас в цей момент. Ну, хіба ви ще досі вірите, що якісь закони міжнародні, щось може стримати, щось може працювати з подібним, з подібною країною, як Ерефія, що щось може відбуватися законним шляхом?
Ні, тут ми говоримо про те, що репарації, як ви слушно зауважили, це чітко юридична категорія. І якщо не буде е, констатації програшу однієї сторони, не буде репарацій. Ми не можемо говорити. Ми можемо лише працювати із замороженими активами, якщо чітко відповідати на запитання. Відповідно, як ми, як я зауважив на початку своєї відповіді, от Китай говорить, що вони не допустять поразки. І навіть якщо це не буде фактично недопущення поразки, якщо навіть ми розуміємо, що Росія цивілізаційно втрачає свій вплив на пострадянський простір, це для неї поразка, юридично це ніхто не визнає.
Тому і найбільша проблема. А тоді який є, ну, інший механізм, підкажіть? От який інший механізм нам отримати? Давайте будемо називати це не репараціями, а називаємо будь-яке інше слово, яке нам в голову прийде, яка різниця, головне – результат. Компенсація, давайте називаємо.
А, так, компенсації. Відповідно, що може бути? Може бути, піс, в повоєнній відбудові союзники будуть віддавати нам ці кошти, знову ж таки, або доходи, або це будуть ці заморожені активи. Нас це не повинно е, великим чином хвилювати саме шлях походження цих коштів. Головне, щоб ці кошти були. Водночас ми повинні розуміти, що буде багато від нашого бізнесу, що постраждав приватних позовів. Можуть бути шляхи арбітражу. Арбітражі є в Парижі, в Лондоні, будь ласка, подавайте на або на так само державу. Арбітраж може притягнути, як ми питаємо, Нафтогаз виграв проти державної компанії «Газпром». Так само можна і притягнути приватних, відповідно, осіб, юридичних осіб і фізичних осіб до відповідальності. І, звичайно, не забуваємо те, що створює зараз Рада Європи. Під егідою Ради Європи це компенсаційний механізм, те, що наші громадяни своє зруйноване житло подають заявки в Дія, в міжнародний реєстр. А презюмується, що коли ця система запрацює, буде акумульований якийсь фонд із, можливо, із тих самих заморожених активів, ми поки це не знаємо. І людям, нашим людям, які втратили своє житло, обстріл, авто, і відповідно так само там буде і, і якимось чином і вимірено за формулою і людське життя, як би це цинічно би не звучало, але це все будуть прямі компенсації фізичним особам.
Богдане, дякуємо вам. БогданВеселовський, доктор філософії в галузі міжнародного права, експерт з євроінтеграції, був з нами на зв'язку, висловив свою точку зору в нашому ефірі. Ще раз дякуємо вам.